Друзі, те, що зараз відбувається в Україні, це пекло, яке зійшло на землю. Багато прекрасних міст перебувають під обстрілами, руйнуються будинки, гинуть цілі родини. І люди покладаються на переговори, на політиків, на силу зброї. Але Біблія говорить: проклятий той, хто покладається на людину і робить плоть свою опорою, а від Господа серце його відступає. Єремії сімнадцять п'ять. Та надія є, сам Господь хоче пройти з нами цей шлях. Він хоче вивести наш народ від прокляття, війни, цього болю. І доказ тому ті Божі люди, які знаходяться поруч з нами, вони не виїхали, не втекли і хочуть разом з нами перенести всі ці випробування.